Галина Михайлівна Солопенко у селі Перервинці на Черкащині живе вже майже півстоліття. Вчителька у місцевій школі, згодом сільський голова, вона все життя працювала з людьми і для людей. Тепер же на пенсії жінка прикладає максимум зусиль, щоб зберегти і популяризувати надбання української культури.
І коли створювали цю кімнату, музейну кімнату, називається вона «Світлиця», то люди самі, ну, ми знали, хто, ну, хто займається, хто вишиває, хто більше вишиває, хто менше вишиває. І люди самі зразу просили в людей. Коли почали оформляти, стали самі приносити вже. Оцим рушникам їм вже більше ста років. Вони вже, вже в такому вигляді, але ми зберігаємо, бо зараз такого, такої красоти зараз немає.
Експозиція музею народного ужиткового мистецтва «Світлиця» постійно розширюється. Енергійній директорці у цьому допомагають земляки, рідні діти. Деякі експонати вдалося знайти далеко за межами Черкащини.
Я була в Одесі і побачила оці подушечки. Ось подивіться, робота майстрині Даниленко Світлани Іванівни, місто Одеса. Звозимо, <laughs> звозимо з усіх усюди.
А для чого у селах взагалі потрібні такі будинки культури і музеї? Хто підтримує захоплення енергійних ентузіастів?
Запрошуємо дітей із школи. Ось не почнеться школа, і діти приходять, і ми розповідаємо, як раніше люди жили, ось які, які були скрині, як дочки, як дочка виходила заміж, яка повинна бути у неї скриня.